До Нового року залишаються лічені дні. Львів'яни та гості міста купують подарунки рідним, друзям та колегам. Ми вирішили завітати на ярмарок та у подарункові крамниці і знайти десять подарунків, які задовольнять будь-який смак. Санта-Клаус, олені, маленькі сніговички, тематичні статуетки придадуть новорічну атмосферу оселі. Такому подарунку зрадіють ті, хто у святкові дні бажають зробити свій дім якомога казковішим. Горнятко, дерев'яна дощечка, кухонна рукавичка або фартух з вітаннями зі Львова – корисний подарунок для матусі, бабусі або господарської дружини. Ці речі будуть корисні цілий рік поспіль. Lviv славиться своєю кавою. Тут готують бадьорий напій на будь-який смак. Такий новорічний подарунок здивує навіть найспокусливіших кавоманів.
Коли з давніх давен Lviv був на перехресті двох доріг, яка, які йшли з сходу на захід, тобто до Європи. Lviv був містом для купців. Називають Lviv шоколадним містом, кавовим, так? Тому що зі сходу везли зернята ті самі і продавали тут купці, власне, цю каву. Кава чим вона відрізняється? Тобто, в залежності, з якої країни вона привезена, так? Друге – це міцність, тобто міцність, вміст кофеїну, так? То може бути легенька кава, може бути середньої міцності, вище середньої міцності і вже міцна кава. А також може бути кава більш кисловата або більш гіркувата, або менш кисловата, менш гіркувата. То все залежить від сорту кави і прожарки.
Путін, якому можна відірвати голову або з'їсти, об якого можна витерти ноги, Путін-Гітлер та Путін з рогами. Іронічні сувеніри, що сміються із сусіда-окупанта на кожному кроці у подарункових крамницях.
Можна зібрати, скажімо так, весь комплект подарунку з улюбленцем українців, починаючи від туалетного паперу, є чорно-білий, є кольоровий, є повна версія абревіатури. В принципі, це, напевно, найулюбленіший товар поляків, вони їх закупляють партіями. Є люди, які приходять і купляють для друзів теж партіями, ми таких людей також дуже любимо. Все, власне, з паперу починалося, потім пішли килимки, які брали в офіси, в кафе, тобто люди додому казали, що будуть відсилати також своїм колишнім друзям тепер вже в Росію. От, потім почалися такі дрібнички, це брелки, можна знайти горнятка, ручки, це десять гривень, папір чорно-білий п'ятнадцять, кольоровий двадцять, пряники двадцять п'ять, це новинка теперішнього часу. Килимки сто гривень і найдорожчі це футболки, вони від ста двадцяти до ста сорока і горнятка в районі п'ятдесяти гривень.
Сережки у вигляді Діда Мороза, ялинки або сніговика, а також патріотичні прикраси. Такий сюрприз не залишить байдужою жодну дівчину та додасть святкового настрою у новорічну ніч.